Під нашим небом – персональна виставка фотографа та військовослужбовця Збройних сил України Павла Саєнка. Фотомистецтвом чоловік захоплюється з далекого дитинства. Вперше серйозно взявся за цю справу наприкінці 90-х, початку 2000-х років під час участі у миротворчій місії. Тоді Саєнко відзняв понад 1500 фото.
Все було цікаво, бо це інша країна. Раз, це треба було собі залишити згадку на пам'ять, де я був, які там люди, хлопці-побратими, з якими тоді проходив службу. Це все лягло в загальний багаж, який я привіз звідти.
Чоловік називає себе аматором у фотомистецтві, хоча його творчий доробок складається з більш ніж 10 тисяч знімків. Серію світлин з краєвидами південнобузького надвечір'я Саєнко знімав протягом 3 років – з 2019 по 2022.
Одного разу впало в око гарний захід, закат сонця. Фактично кожного вечора це певних так хвилин 30 релаксу, відпочинку за робочий день. А потім береш, знімаєш кадрів 50, далі з них вибираєш найбільш цікаві, які вражають, постоброботка, і потім виходить отакий от результат.
Експозиція «Під нашим небом» стала другою персональною фотовиставкою військовослужбовців Збройних сил, з якими співпрацює Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького.
Перша виставка – це була Михайла Митрохіна, благодійна виставка, а сьогодні Павла Саєнка. Це дуже символічно, адже в такий час я впевнена, що потрібно показувати наших героїв, наших сучасників, які тримають небо на своїх руках.
Катерина Рупташ, Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».